Взагалі, покупка нового мотоцикла нічим особо не відрізняється від автомобіля. Є свої плюси і є свої мінуси, відповідно. Звичайно, якщо ти береш у знайомого, то окей, ладно, він тобі дасть прокататися. Вилочка в нас була суха, не текла, тут ніяких потьоків не було. У нас тут також було без потьоків і все остальне. О, та ну блін, ні, ти що, тут треба стати і отак зробити.
Пошла, пошла.
Все, я довольний. Що ви, бандити і бандитки, давайте я вам розкажу пару годних лайфхаків перед покупкою мотоцикла. Взагалі, покупка нового мотоцикла нічим особо не відрізняється від автомобіля, скажімо так. Ті ж самі візуальний стан, технічний стан, рік і пробіг. Але є один великий нюанс, який відрізняє мотоцикла від автомобіля. Це технічний паспорт. Тобто номера, ВІН-код потрібно на мотоциклі дивитися дуже і дуже ретельно. Чому так? Тому що мотоцикли дуже часто крадуть, мотоцикли крадені, бездочні, 1+1 і так далі. Тобто буває таке, що мотоцикл на номерах, але він пробивається, наприклад, як фура якась там, або прицеп, чи ще щось. Стосовно куплять вам бездочний мотоцикл, я не раджу, тому що в нас зараз такий час, що мотоцикл це легко забрати. У нас багато блокпостів, у нас мотобати є в Україні, тому бездочний мотоцикл, ну це такий бюджетненький варіант, проте дуже небезпечний. Не засуджую тих людей, які катаються на бездочних мотоциклах, проте це неправильно, скажімо так. Зараз я припаркуюся і на прикладі своєї Хонди покажу, куди потрібно дивитися в першу чергу при покупці нового мотоцикла. Там хоч камера записує. Єсть. Все. Асті. Перед тим, як купити мотоцикл, в першу чергу, як я повторюсь, потрібно завжди дивитися до ВІН-коду. ВІН-код у мене знаходиться на Хондах отут і в більшості мотоциклів на рамі. Якщо ВІН-код спиляний, нечистий чи ще щось на ньому такого, раджу взагалі відмовитись від мотоцикла. Далі йдемо, дивимося технічний стан, візуальний стан мотоцикла. Звичайно, коли ти відкриваєш авторі або OLX, дивишся фотографії, вау, класно, жирно. Але не всі фотографії бувають красивими. Коли ти приходиш вживу, дивишся мотоцикл, там коцки, там те, все. Ну, давай будемо дивитися правді в вічі. Дивлячись, який рік, відповідно, і візуальний стан. Якщо він там поцарапаний в сколах і все, до речі, сколи для мотоцикла — це нормою. Це взагалі норма, тому що мотоцикл на великих скоростях і все остальне. І камінчики, буває, попадають на цей пластик і все осколюється, це нормально. Дивимося перша вилочку, що вилочка в нас була суха, не текла, тут ніяких потьоків не було. Відповідно, дивимося по вироботці тормозного диску, супортів і все остального. Підходимо, дивимося на цю частину, щоб у нас тут також було без потьоків і все остальне. Дивимося, немало важливо звернути увагу на цеп. Цеп та зірки, ну особливо на цю зірку. Дивимося, важливо ще до підніжок дивитися, щоб вони були в хорошому стані, бо коли мотоцикл закладується, то звичайно вони стираються і тут такі якісь потертості бувають. Стороні дивимося особливо також на маятник, щоб маятник був іменно в заводських швах, Заводські шви, щоб все було окей. Тут же також на рамі, щоб нічого не було, ніяких таких кустарних робіт, щоб шви були на місці, все було окей. Відповідно, що коли мотоцикл ти їздиш дивитися, ти розраховуєш на те, що тобі потрібно почути мотор, як він працює, як він їде, тобто прокататися на ньому. Деякі власники мотоциклів не дають кататися на мотоциклі. Тобто, скажімо так, ти можеш двойкою приїхатися, я тебе прокатаю. Це нормально, тому що не знаєш, хто ти, тому що власник не знає, хто такий покупець, як він їздив, що, до чого і так далі. Ну, звичайно, якщо ти береш у знайомого, то окей, ладно, він тобі дасть прокататися. Ну, в принципі, все, дивишся ціну, торгуєтесь або ще щось, в принципі, це вже ваші домовленості. Я скажу так, кожен мотоцикл по-своєму, відповідно, що у кожного мотоцикла є свої плюси і є свої мінуси, відповідно. І перед покупкою мотоцикла, наприклад, якщо ти видивився там, наприклад, Honda, раджу зайти в YouTube, подивитися обзори, що про них пишуть, і зрозуміти, воно чи твоє, ну, твоє чи не твоє, чи ти потягнеш його, чи ти все ж таки краще в убиток уйдеш і щось краще насобираєш. Тому завжди потрібно радитися з професіоналами, які ремонтують мотоцикли, які знають краще, і, ну, і вкливатися в цю двіжуху. Так що все, я далі поїхав. Я поїхав далі, бо мені ще треба в магазин за сметаною заїхати. Всього гарного дня.